Щодня життя багатьох людей просівається крізь сито хвороб. Комусь щастить доволі швидко пройти випробування болем і забути про нього. Комусь зоставатись на його вістрі тривалий час. Скільки саме, невідомо. І якщо, на жаль, зболену, важкохвору людину вже не зцілити, то потрібно бодай спробувати полегшити її долю. Бо навіть за такого стану ми зостаємося людьми, продовжуємо йти далі, потребуємо достойного завершення, порахованих не нами днів. Чи день, чи ніч, нема кордону, в палаті світло голубій. Лиш медсестра турбує сонну цю атмосферу безнадій. Були надії, але вмерли. Болюче тіло теж туди. Пігулка, шприц, в надриві нерви, широкий крок до пустоти, казенний дух чужих приміщень і запах ліків. Скоро смерть, безсилість медиків і їх рішень, і слів неправди круговерть. Вже й ніби смерть як нагорода, не буде більше болю й мук. І невблаганна, сива й горда, обірве серця слабкий стук. А в несвідомості заграви тікає промінь із-під ніг, зелений гай, високі трави, дитячі посмішки і сміх. Життя і смерть – логічні дії. Понад усіх людей, які знайшли у стінах хоспісу порятунок від болю, кожен особливий. Хоча б тому, що саме в цьому закладі люди дивним чином виявляють свою сутність. Таке враження, що тут розуміють і підтримують усе, що додає сміливості глянути у вічі кожному дню. А душа у людини в піску, пірамідоподібна. Її рівні слої, що бажають сягати небес, і її ноги, омиті струмками засолених плес. Руки тягне до сонця, що конче потрібно для неї. А душа, наче вітер, летить, що нічого не чує. А душа, наче сонце, безжально гаряче пече.
А душа, як мороз, закує і безсило лютує, гірко плаче, як лід той потало у весни тече. Добре слово, як мед, роз'ятрену й зболену снами, коли вщухнуть вітри, розбудити тривогу явить. Лиш душа, як пісок, підійметься й постелить косами до зірок, що вже згасли, і їм не болить.